Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Впала ракета, і ми якраз були на вулиці, і дуже так оглушило, діти почали, ну, ми, ми не знали куди, почали діти бігти, попадали всі на підлогу, почали повзти до...
Жителька Херсона Юлія Ястребова розповідає, що довелося пережити їй та дітям, яких вивезла в село до батьків. Жінка була певна, там, подалі від окупованого міста, усім буде спокійніше. Але росіяни так гатили по населеному пункту, що довелося забирати родину та на свій страх і ризик їхати з області подалі.
Так ішли бої довкола селища, перестрілки, все, але е, коли вже впало прямо біля нас, то ми вже зрозуміли, що вже далі, ну вже все.
Ще вдома Юля почала готувати сухофрукти для двох своїх дітей, і ці навички потім стали їй у нагоді.
Вдома я робила сухофрукти, кавунчики, сушені чіпси з кавунів. От, і побачила, що роблять сухі борщі. Бабулі я в них забирала по тридцять пучків зелені, вони мені казали, ти що так їсиш багато?
Коли переїхала до Івано-Франківська, справи не покинула. Спочатку за гроші, які їй дали як допомогу, купила сушарку, а потім, за підтримки небайдужих, почала робити для військових, що на передовій, сухі борщі.
Починалося все таке з десяти пачечок за три дні, бо я сама що могла. Зараз вже, бачите, можемо по вісімдесят кілограм за день загружати.
Прихистив Юліну міні-фабрику хаб для переселенців з Херсонщини. Помічників серед земляків не бракує. Серед них Ірина та Максим. Вони з Каланчаку, що за двадцять кілометрів від окупованого Криму. Кажуть, у селищі росіяни буквально тероризують місцевих. Люди там дуже чекають на Зе Ес У.
Важко, їм там дуже важко, тому що це все зміна, це рубль, це Росія для них. Херсон звільнили ось поруч, тобто нас теж скоро, і ось так все зупиняється знову, тому для них це морально важко.
Над збільшенням асортименту гарячої їжі для бійців працює ще одна переселенка із Нової Каховки Анна. Жінка уже опанувала технологію та закладає у сушарки овочі.
Почали вже готувати картоплю, нарешті зрозуміли саме цю технологію. Стоп, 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 стоп. А, то тепер можемо готувати вже повноцінні такі грибний суп так само, туди вже будемо і гриби сушити.
І скоро будемо поповнювати <laughs> свій цей процес, так, щоб все було смачно.
Асортимент готової продукції.
Продуктами волонтерів забезпечують небайдужі, іноді у день приносять по чотириста кілограмів овочів. Фасуючи чергову партію супів, кожен із переселенців упевнений, вони теж наближають перемогу і усі як один мріють повернутися додому на вільну українську територію. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Даруйте за певні технічні негаразди. Масштабна повітряна тривога нині триває по всій Україні. Ракетну небезпеку оголошено у всіх областях. Подбайте про своє життя, пройдіть до укриття. Вже за півгодини в штаб-квартирі НАТО у Брюсселі має розпочатися дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн». На засідання вже прибув міністр оборони України Олексій Резніков. Він вже встиг зустрітися із очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Однією з тем переговорів має стати постачання бойової авіації українському війську. Серед інших питань порядку денного, що їх раніше анонсував міністр оборони Олексій Резніков, розбудова танкової коаліції, формування запасу боєприпасів та програми підготовки українських військових. Напередодні дев'ятого Рамштайну у Пентагоні заявили, що союзники зосередяться на нагальних потребах України в галузі безпеки. До засідання долучаються п'ятдесят країн-учасниць. З ворожого обстрілу розпочався ранок в Очаківській громаді на Миколаївщині. Близько шостої ранку російська армія накрила артилерійським та мінометним вогнем місто Очаків Миколаївського району. Ворог ударив по цивільних кварталах, орієнтовно з реактивних систем залпового вогню «Град». В результаті зайнялося кілька приватних будинків. За попередньою інформацією, минулося без загиблих та травмованих. Минулої доби росіяни п'ятдесят чотири рази обстріляли населені пункти Херсонщини, гатили з реактивних систем залпового вогню, мінометів, артилерії та танків. За інформацією голови Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, по самому обласному центру окупанти вдарили вісімнадцять разів, поцілили у залізничну колію пасажирського сполучення та житлові будинки.
І п'ять влучень було у населені пункти. Це старостинські округи. На превеликий жаль, є п'ятеро постраждалих. Із них двоє людей загинуло. Один житель міста Херсона, один житель Інгульця. Взагалі місто було обстріляно, починаючи з двадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцять разів. Кількість загиблих склала вісімдесят одна особа, з них одна дитина. Постраждалих двісті двадцять п'ять на сьогоднішній день, із них семеро дітей.
Дві сотні росгвардійців днями прибули на окуповану частину Херсонщини. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня. Вона пояснила, мета окупантів – додатково залякати місцеве населення та навести лад у лавах російської армії. За словами Гуменюк, серед загарбників на Херсонщині бунтівні настрої зростають, незадоволені командуванням та забезпеченням. Попри це, зазначила Гуменюк, на півдні окупанти намагаються створити враження, ніби готуються до активних дій.
Це проявляється в різних способах просування Д Р Г, зокрема і по островах, там в дельті Дніпра, де вони намагаються розташувати десь свій спостережний пост, десь склад з боєприпасами, десь щось маленьке на кшталт блокпосту якогось такого пункту опорного. Але наша контрбатарейна робота досить результативна.
Місто Нурдагі в турецькій провінції Газіантеп, яке сильно постраждало від землетрусу, повністю знесуть і відбудують заново. Про це повідомляє турецький телеканал ен ті ві з посиланням на місцеву владу. Кількість загиблих внаслідок землетрусів у Туреччині та Сирії перевищила тридцять сім тисяч. За даними ООН, це число може подвоїтися. З-під завалів досі дістають людей. Так, у провінції Хатай врятували тринадцятирічного хлопчика, який провів під уламками будівлі тиждень. А напередодні дістали вісімнадцятирічного юнака. Цього тижня у Туреччині та Сирії очікується низька температура, що створює додаткові труднощі як для рятувальників, так і для тих, хто вижили, але залишилися без даху над головою внаслідок землетрусу. Запаси продовольства в обох країнах закінчуються. Понад вісімсот тисяч людей позбавлені повноцінного харчування. п'ятнадцять українців евакуювали з Туреччини після землетрусів. Про це повідомляє посольство нашої країни. Усі врятовані з двох регіонів – Газіантеп та Хатай. Серед них є сім'я, яка перебувала під завалами більше дванадцяти годин, зазначають в українському диппредставництві. Нині в Туреччині працюють чотири групи українських рятувальників, яких, яких відрядили на допомогу турецьким колегам. Надзвичайники перевіряють зруйновані будинки за допомогою спеціального пристрою «Геофон» та телескопічних камер, аби почути і побачити там, де людина не в змозі це зробити. Допомагають шукати і службові собаки.
На жаль, живих не вдалося витягти. Ми просто їх не знайшли в тих секторах, які нам були виділені. Але хочу сказати, що ми обстежили триста вісімдесят один житловий будинок, споруду і витягли тридцять два тіла людей. Наслідки землетрусу, вони трошки інші. Буває, буваєш, дивишся, наче будівля ціла, коли заходиш в неї, вона вся в тріщинах і перекошена і так далі. Дуже великі руйнування і фактично мало вцілілих будівель.
Миле фото, на якому військовий їде потягом із прифронтового Краматорська, а на його долонях вмостилося кошеня, днями облетіло усі соцмережі. І кого ви намагаєтеся перемогти, писали користувачі під фото, риторично звертаючись до росіян. Із повідомлень було лише зрозуміло, що український захисник прямує з фронту і везе додому врятоване кошеня. Жодних деталей, але нашим журналістам вдалося дізнатися долю хвостаня, усю історію його порятунку та поспілкуватися з його рятівником. Аліна Матвійчук усе розкаже.
Ось вона, та сама світлина, що розчулила серця українців. Кошеня, згорнувшись калачиком, слухняно сидить на руках українського воїна, доки той дрімає. А ось той самий пухнастик сопе у ковдру вже у своєму новому домі.
Бойовий кіт у безпеці.
Це Том, а це той самий рятівник Муркотуна. Знайомтеся, артилерист з позивним дядя Федор.
З першого дня, так, то, знаєте, мультик був, дядя Федор з Простоквашино. І так воно, ну мене ж Федя звати, то воно так воно всі називають дядя Федор, дядя Федор.
До лав Зе Ес У, каже, став з перших днів повномасштабної війни, саме з Києва, нині у Бахмуті. Захищав Миколаївщину і Херсонщину, згадує, на тому ж напрямку наприкінці минулого року їхав у справах із побратимом, коли на шляху їм трапилося це кошеня.
Прямо посеред дороги вже, ну вже можна сказати, комок льода був, вже не двигався нічого, тому що ми стали, Антон вийшов брати, він навіть ніякої ні реакції не було, нічого. Просто вже сидів, ну, доконував, вже все.
Ось такого кволого із сильним запаленням очей його і знайшли. Проїхати повз і покинути мале на дорозі чоловіки не змогли. Відігріли і забрали з собою.
Коротше, він троє суток тільки спав і їв. Ну, боязкий був, потім з усіма обзнайомився і ночі спати доволі хорошо не давав. Це кошмар був, це, це що то було? І по нас бігав, і грукот, ну там кошмар, це Армагеддон був.
Та кошеня усі полюбили. Накупили йому іграшок, лоток та переноску. Назвали Томом, але мишей той не ловив, сміється Федір.
Мишей живих ні, і іграшок йому понакупляли, там таке кое-що. Ну, весело. І нам було, і йому.
Так малий пробув із ними два місяці. Далі військових перевели у Бахмут. Згодом Федір рушив у коротку відпустку додому. Так до Києва поїхав і Том.
В поїзді то я їхав, він спав, а потім почав нявкати, в туалет його зводив, ну, в общий туди в туалет, все нормально. І, видно, я задрімав, а він сидів спочатку на плечі у мене, а потім я то тут, і він на руки, на руки то ліг.
Так і вийшло те відоме фото. А по приїзду до столиці Тома вже чекала Тетяна. Про кошеня дізналася через знайомих військових і з радістю погодилася забрати його до себе.
Просто дивишся, ну, ну як таке кошенятко можна не забрати. <laughs> Ну, він, ну, просто таке хорошеньке. <laughs> Він, ну, мабуть, не сумує за військовими, <laughs> Але ну, вони питають про нього, відправляємо фотографії, як він змінюється, як ми лікуємося.
Нині Том активне і грайливе кошеня, ганяє іграшкових мишей та полює на горобців за вікном. А ще у нього тепер є друзі – Пуля і Боб. Ця пара нерозлучна вже більше шести років. Їх обох теж врятували з фронту на Луганщині. Їм та Тому Тетяна створила сторінки у соцмережах, де розповідає про котяче буремне життя та війну в Україні. Так, каже, хоче у майбутньому допомогти іншим хвостикам з передової знайти своїх господарів. А таких безхатьок, певнить Федір, на фронті чимало.
Вони перелякані вот этими взрывами, все. Есть приходять, есть так, прийдуть, то покормимо і уходять. Ну, дикі вони поставали. А такі, що до рук даються, то, звісно, не ми тільки, всі, всі військові, всі спасають, обігрівають.
Військові, ну, зберігають своє життя і зберігають і рятують життя своїх менших побратимів. Це дійсно великий показник такої людяності. З такою країною, як ми, просто <laughs> да, там неможливо воювати, і ми дійсно переможемо. І ми дякуємо кожному дню нашим Збройним силам України, що ми от дійсно можемо врятувати тварин, жити, і просто дякуємо їм.
Дякують українським Збройним силам. І Аліна Матвійчук та Ігор Шатайло. Програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Неочікуваний контрнаступ, але наразі музичний. Так називається нова композиція артиста оркестру почесної варти Олександра Селезньова. Він навчився створювати мелодії на зброї. Грає на автоматах, тубусах від енлавів, джавелінів. Лише послухайте. До мобілізації Олександр був фаховим барабанщиком. Музичні композиції на зброї почав створювати, уже потрапивши до війська. Зараз він у президентській бригаді імені Богдана Хмельницького навчає оркестр грі на ударних. Це всі новини на цю мить. Більше через п'ятнадцять хвилин, а далі продовжить Яна Брензей з розмовної студії.